Морпіхи Військово-Морських сил ЗСУ запрошують на службу у свої бригади та підрозділи. Щомісяця за мобілізацією та контрактом до його складу долучаються близько 150 людей. Начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти розповідає, люди, які складають контракт, більш мотивовані і головне, їхні знання та вміння використовують за призначенням.
Ми надаємо право нашим кандидатам самостійного вибору як військової частини, так і посади. Це не примусове, це самостійне рішення наших кандидатів. І тому ми завжди раді, коли хтось обирає морську піхоту і приєднується до нашої родини. Якщо ми пропонуємо нашим кандидатам, хто знає логістику, то вони будуть займатися логістикою. Хто знає IT-технології, будуть займатися IT-технологіями. Хто, зараз дуже популярні оператори FPV-дронів, то всі геймери, вони схильні до цієї підготовки, їх краще використовувати в цьому напрямку.
Відтак, після співбесіди у кандидатів триває курс загальновійськової підготовки тривалістю у 30-35 діб, а згодом фахова підготовка 20-30 діб. Віктор Самохін розповідає, здебільшого люди середнього віку із своїми навичками корисні у ремонті автівок тощо. Більш юні входять до бойового складу.
Базовий рівень грошового забезпечення складає для морської піхоти 25 тисяч гривень. Це за рахунок надбавок за службу в морської піхоті. Додатково 30 тисяч виплачується тим, хто залучений до складу угруповань, але не веде бойові дії. І 100 тисяч за кожен етап участі у безпосередньому бойовому зіткненні. Тобто 25 ми беремо база і потім потрошку, потрошку, потрошку.
Окрім цього, у морпіхів є виплати із укладанням першого контракту на оздоровлення тощо, а ще найсучасніше технічне та збройне забезпечення із Європи, України та Америки.